Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Рій збірки за мною в дволаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. За мною ходом руш. Рій на місці. Стій. Ліворуч. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Лицарі честі!
Наше гасло.
Наша честь — це наша слава, перемога і відвага!
До середини глянь. Пане суддя, рій лицарі честі до змагань споряду готові. Ройовий Василь Чайка.
Слава Україні!
Героям слава!
Спочинь!
Спочинь! Рій! Розхід!
Слава!
Рій збірки зі мною в одну лаву шикуйсь! Рій до правого рівняйсь! Струнко! Праворуч! Обернись! Ліворуч! Обернись! Рій до правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! До двох відлічи!
Перший, другий.
Перша, друга, перша, друга. Відлік завершено.
В дволаву шикуйсь! Вправо зімкнись! До правого рівняйсь! Струнко! Вліво розімкнись! В одну лаву шикуйсь! До правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! На місці ходом руш!
Рій на місці, стій! Рій до правого рівняйсь! Струнко! Спочинь! Рій! До двох відлічи!
Перший. Другий.
Перша. Друга. Перша. Друга. Відлік завершено.
В дволаву шикуйсь! Вправо зімкнись! До правого рівняйсь! Струнко! Праворуч! Рій! За мною ходом руш! Струнко! Вправо глянь! Рій! Рій! Пісню заспівай! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Рій! Рій, на місці! Стій! Ліворуч! Рій, розхід! Слава! Рій, збірка до творчого завдання шикуйсь!
Ходом руш! На місце!
Ось він, бачу свого батька,
Ліворуч!
ось вона, бачу, мою матір.
Ось вони, бачу, мої сестри.
Раз! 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 Раз!
Ось вони, бачу, мої браття.
Раз! Раз! Рівняйсь! Раз! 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 Раз!
Ось він, бачу, свого батька, ось вона, бачу, свою матір, ось вони, бачу, мої сестри, ось вони, бачу, мої браття.
Раз! Рівняйсь! Раз! Раз! Раз!
Від серця до сонця, від сонця до серця, від землі до неба, до славного герцю, від серця до сонця, від сонця до серця, від землі до неба, до славного герцю.
Рівняйсь! Раз! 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 Слава!